Можна. Он уехал на вокзал, телефон забыл у нас дома. Я кажу, і що? Ну, каже,
Я вже там.
то вже, то вже веселу. Серйозний парень. Добре, Юрчику. То я тобі ще потім передзвоню, давай. Давай, давай. Я думаю, що забивав голову? Опа. Вот і все. Гол, п'ять один. Ти, мале, ти ж кричав, дядька хочу, давай мені дядька. Він вже втомився, Вітя, це мене не вже. Ну, хлопці вже поплив. п'ять один. Вот і все. П'ять один.
Да.
Зараз підемо з дядьком в магазин, щось купимо класне. Диви, оце Гріанідзе за Тернопіль грав. Опа! Та ні, то не ті, не ті пацани, Вітя, той пацан грав. Цей пацан в дублі Чорноморця грав. Ну чуєш, що ти очі копаєш? Тоді ще нам носив. Ні, то на мусор. Де Вітя?
Добре. Не можна, навіть не заглядати. Блядь, ти по них ганяєш.
Диви, і два в один. Поняв? Лук'яну вийшов. Випускай!
Забив сімнадцятий номер Шатковський Ігор.
Це грає за ФК Ланівці.
На сімдесятій хвилині.
Диви.
Два рази туди саме, ну дебіл.
Вставай, на третій раз зайде. Ні,
Ну ти.
Автанділ Гіанідзе. Десятий номер. Оце що зараз м'ячем. Там є їх пару чоловік, я із дубля Чорноморця є і... Гол!
Бачиш, яка красота?
З лівака, да?
Засняв?
Да.
Покажеш потім.
Я три.
Зараз ще пару минут і все, будемо тікати. Зараз буде гол. Він зараз буде гол, сто процентів. Він малий розбив, якби Вітя мій то від лінії би розігнався. Да. От він сюди. Таке відчуття, що... Таке відчуття, що не, не ланівці десятьох грають, а танті.
Ну.
Ви пам'ятаєш, як Галичем грали?
Ну хто буде там з Нагірянкою грати, буде.
Шабай може дати, не чуєш?
Ох, це ви так поставили собі.